Так, ось вчорашній результат. Я забрав дві самки і три хлопчика зловили, але віддав товаришу, можна сказати. Ну, ми разом ловили. І ось такі, бачите, вона зовсім інша, вона така золотистого кольору. Я правильно напишу в коментарях, як вона називається, цей різновид. І бачите, м'ясо в неї таке йде рожеве. Я вже її трошки розпотрошив. Ось такі дві самочки. Ікри не дуже багато є, також відзнімлю, покажу. Якщо вам буде цікаво, то я відзніму навіть відео повне, як я готовлю ікру. Тепер дивимося по довжині. 91 см одна, а друга мала. Друга зараз я покажу, скільки вона має. Люди не всі розуміють довжину, а потім пишуть, чому так багато ікри з одної рибини. Ось 77 сантиметрів. Тепер по ікрі, що в нас вийшло? Дивіться, це з двох тушок. Бачите? Одна ікра, бачите, якого кольору. І вона після приготовлення такою залишиться, такою оранжевою, золотистою. Отак. Такий мішечок один. Не дуже багато поки що. Це з малої, це з меншої рибини. Другий. Також з меншої рибини. Третій. І друга частина з великої рибини. Бачите, яка ікра? Я попробую записати відео вам і розказати, як я її готуватиму. Дуже багато із вас написали, що хочуть, щоб я відзняв коротеньке відео, як готовлю ікру із салмона. Це все дуже просто. Потрібно трішки потратити, щоб відчистити гарно ікру. А там все дуже просто. Для цього нам потрібно десь приблизно 3,5 літри води. Доводимо до кипіння. Звичайна сіль. Зараз показую також, як я буду робити саму чистку ікри. Бачите, вона вся в мішечках із двох рибин, які я зловив вчора. І постараюсь вам коротенько це все детально показати. Так що цікавого перегляду, слідкуйте, підписуйтесь та дивіться. Ну що, починаємо. Ікра. Нам потрібна протічна вода або, звичайно, налити гарячу воду. Я наливаю просто із крану, щоб було досить така гаряча. Ікра, вона буде змінювати колір, вона буде ставати така біленька, ви не лякайтеся, це так має бути, вона потім набере свій колір і все буде добре. Зараз будуть писати, можливо, що ви зараз запарите ікру, вона буде зварена і тому подібне. Ні, ікрі нічого не буде. Сюди додаємо солі. Я приблизно отак Сиплю, щоб була водичка підсолена. Трішки ми її збовтаємо, щоб сіль розійшлася. Вода досить така гаряча, ну, можна працювати з нею. І потім хтось робить ложкою, я роблю, звичайно, просто руками. І ось такими рухами, бачите, як вона просто виходить із самих мішечків. Дивіться, ну, потрібно, щоб вона трошки прогрілася. Коли вона прогріється, той жир більше розходиться, мішечки розширюються і звідти виходить ось ікра. Давайте поближче. Бачите? Вона не перетискається, вона на зиму ще засолка недобре, тому що вона дуже лагідна і вона просто полопає і будете мати омегу-3. Ось так. І це все ми перечищуємо. А за той час у нас вода кипить. Закипіла вода, я буду додавати туди солі. Зараз не є досить великі такі, такого середнього розміру. Минулого року я ловив, то були набагато більші. Ну, це тільки початок сезону, вона поки що така, вона ще не набрала свої ваги і виглядає ось так. Солі багато не буває. Ікра забирає скільки потрібно. Головне, кажу, щоб додати тої густини, яку потрібно. Це все перемішуємо, щоб добре сіль розійшлася. Ось так. Хай вона собі стоїть і кипить. Ікру я відчистив. Тепер беру друшляк. Легенько сіджуємо воду. Воду так сіджуємо, щоб ті залишки мішковини би потихеньку сходили. Зараз вона також зійде деякі ікринки, які потріскали просто під час перебору. Бачите. І тут саме головне і морока з цим, що потрібно це все відчистити. А відчистити ми мусимо це через друшляк. Ось. Нам потрібно це вимити 10 разів. Бачите, дивіться, витягнув ікру лише з води, бачите, вона набирає свій колір. Вже така стає золотистіша. І це миємо. Миємо, щоб всі залишки, ось, бачите, мішечків, це все потрібно забирати, викидати, щоб вона була чистенька. Це саме трудніше, можна сказати. Бачите, на друшляку вона залишається, потім друшляк змиваємо і знову так декілька разів.
До речі, те саме ви можете зробити або з яйцем, або з картоплею. Картопелька має так само плавати. Так, водичка вже закипіла. Зараз ми будемо пробувати. Бачите? Дивіться, картопелька сплила. Все. Забираємо цю картоплину. І наш розсіл повинен просто охолонути. Він має бути такий ледь-ледь теплий, щоб ми потім заливали саму ікру. Ікра у нас чистенька, я її вже перемив, бачу, залишків немає. Ну, ще коли буду розсипати, тоді одним оком ще гляну, чи є якийсь там мусор на ній, чи немає. Все. Ось так вона виглядає. Вона зараз стане зовсім іншою. Бо водичка була тепленька. Я проціджував, промивав в теплій воді. І все. Нехай стоїть десь так близько півгодини. Наш розсіл також остине, а за той час я розрубаю тушку. І якщо вам буде також цікаво друга частина, я вам покажу, як я засолюю рибку. Так що додивіться відео до кінця. Ось така у мене тушка. Ця десь тушка приблизно десь на кілограм 7-8. Вона, бачите, вона йде океанська. Заходив в озеро Онтаріо, потім з озера Онтаріо вона йде по потічках, і в цих потічках ми її ловимо. Я вже її потрішки розпотрошив, я буду робити стейки, а також буду солити слайси і солити. Я користуюся завжди трьома ножами. Ось такий гострий, щоб відділяти рибу по боках. Далі на розрубку ось такий. І для підчистки, щоб все красиво відчистити, використовую тоненький, звичайний гострий ножик. Ось бачите, як м'ясо виглядає. М'ясо таке рожевеньке, таке як в магазині. Звичайно, що буде інший колір, бо це дика риба, ніж ви купляєте в магазинах. В магазинах більшість із риб, ну, вирощена штучно, для того, щоб просто продавати і заробляти на цьому кошти. А це справжня дика риба. Ось такі вона має, бачите, такі прожилки і має ось такий колір. Голову відкладаємо, також розпотрошуємо. Зябра я вже повитягав, очі, і можемо залишити її на уху. Також дуже смачно варити уху з неї. Я варив і дуже класно. Рибку я почистив. Ось зробив такі слайси. Зараз секундочку, десь не дорізав, походу. Це я буду засолювати її. Ось, бачите, яке м'ясо всередині. Ось така філеєчка.
Сам хребет і трішки залишку м'ясу я лишив, це на уху піде. І також на уху буде голова. Ось така. Ще одна філеєчка на засолку. Зараз я її також на куски поріжу і відділю ще самі ребра, попри ребра відділю кости, щоб не було тих костів. Слайси роблю ось такі. Бачите, такі кусочки. Замариновую дуже просто. Беремо сіль і цукор. Цукор ложку, солі 3 ложки. Робимо таку суміш в тарілочці, перемішуємо це ретельно і просто макаємо рибу. Добре натираємо, макаємо в сіль і залишаємо це все десь приблизно на 8-9 годин в холодильнику. Це в холодильнику воно стоїть, появляється такий розсіл. Я вам більш детальніше також покажу поступово, але так вже по ходу діла розкажу. І цей розсіл ми зливаємо. Потім холодною водою ту сіль, яка залишилася, ми ту сіль також змиваємо водою. І легенько можна звичайною рафінованою олією протерти і завакумувати, і поставити в морозилку. Все детально буде покроково. Далі. Нарешті розсіл наш охолодився. Ось, звичайна водичка, вона так виглядає. Наша ікорка. Бачите, тепер що ми робимо? Дивіться, саме головне, якщо ви хочете, щоб ікра була ледь солена, така ніжна, ви занурюєте ікру буквально на 7 хвилин. Якщо хочете, щоб вона була більш солена така, і це потрібно десь хоча б на 9 хвилин. Я минулого разу робив на 10 хвилин, і вона була окей. Якщо ви хочете, щоб вона довше постояла, можливо, на зиму, але ця ікра зараз, от теперішня, яка саме на початках, вона стояти довго не буде, бо вона перемерзне просто в морозилці. І ми будемо ставити її просто на 10 хвилин. А якщо хочете дуже солену і щоб вона постояла, то потрібно хоча б 12 хвилин. Так, що ми робимо? Пересипаємо ікорку туди. Засікаємо час. Я залишаю її на 10 хвилин. І що ми робимо? І ми робимо ось такі рухи. Цю забираємо геть. А цю просто помішуємо. Помішуємо. І ікра зазвичай, коли вона набирає свої солі, вона падає на дно. Ікра впала на дно, бачите, пройшло рівно 10 хвилин. Зараз що ми робимо? Ще трішки помішали. Беремо дрошляк, беремо баняк і будемо полокати. Полокати це будемо десь приблизно 4 рази в холодній воді. Так, зціджуємо акуратненько.
Щоб всі залишки тої солі зайвої зійшли вниз. Знову помішуємо декілька разів. Так ретельно, ретельно вимиваємо її. Тепер ми всю водичку стараємося, щоб вона пішла з ікри зайва. Залишаємо ще хвилин на 15, на 20, щоб вода стекла добре з друшляка. А тоді будемо фасувати вже в банки. Переходимо до завершення. Ікру я висипав ще на рушники, вона постояла 5 хвилин, трішки впитала воду, я її накривав так легенько. І тепер фасуємо банки. Баночки ось такі. Акуратненько, щоб ікра не лопала. Збираємо спочатку там, де її побільше, а потім просто з рушників будемо висипати баночки. Ось бачите, яка вона красива. Чистенька, сухенька. У мене вже слюнки течуть. І кінцевий результат будемо смакувати. Пробувати, яка вона. Брати потрібно велику ложку і з'їсти. Баночку повністю не заповнюємо, лишаємо так, щоб як ви захочете заморозити її, щоб баночки не порозпирали і не полопали. Десь приблизно ось так. Тут десь 250 грам така банка. І плотненько закручуємо. Ось, друзі, нарешті наш фінал, наша ікра. Получилося 6 баночок, ось по 250 мг. Ось вони такі. Всі чистенькі, красиві. І що вам скажу? Те, що я старався до цього відео. Можливо, ви знаєте якісь кращі рецепти. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я з радістю почитаю і, можливо, спробую. А саме головне, тепер що беремо ікринку і смакуємо. Я вам скажу, це є супер. Легка просолість така, не досить солона, м'ягенька, не тверда. Ну, мені сподобалось. Пробуйте, підписуйтесь та дивіться. Всім до зустрічі!